Всім привіт! Сьогодні четвер, тридцять перше серпня, одинадцять годин п'ятдесят дев'ять хвилин. Біткоін торгується по двадцять сім двісті тридцять. Я вас вітаю з цим відскоком. Все-таки ми виявилися не безумці, і відскок виявився все-таки в нашій кімнаті. І відбулася корекція до нашого ось цього зливу падіння. Єдиний момент, е, мене в цьому всьому хвилює, це те, що ось цей пролив вниз, так і ось цей памп вгору, е, вони в нас, е, достатньо маніп-, маніпулятивні і відбувалися на новинах. І, е, що це були за новини, чому в нас відбувся памп? Е, Міністерство труда Сполучених Штатів Америки кожен місяць публікує свої дослідження щодо відкритих вакансій. Е, він знизився щодо очікувань. А відповідно, е, ринок вирішив, що це, е, позитивний знак щодо монетарної політики еф ер ес, тобто, е, в подальшому це говорить за те, що еф ер ес не буде підвищувати ставку, а навпаки, в двадцять четвертому році навпаки вже почне її знижувати. Щодо техніки, в принципі, м, відбулося те, що, е, ми, про те, що я й говорив. Я говорив, е, ну, незрозуміло, чи відбулося в нас, е, як то кажуть, е, тест оцієї, так, трендової, чи відбувся, чи не відбувся, можливо, він ще в нас буде. Ну, коротше, бачите, він у нас тест цієї трендової, е, відбувся. Е, ось ці хаї в нас як були, так і залишилися. Цей хай в нас нижчий. І низхідна структура, нічого не змінилося, ми знаходимося вже в такому, е, скажімо, низхідному, низхідному ренджі. Е, судячи з того, що в нас тут формується, можливо, ми ще отримаємо якийсь, е, памп вище, але ж, е, але ж знову, у нас тут вже, е, ще ближче, ніж було, тобто зона супротиву. Якщо ми переб'ємо цей хай, там двадцять вісім з копійками, ну я не думаю, що ми далеко за двадцять дев'ять підемо. Хоча все можливо, тому що, е, тому що в нас ось, ось ці хаї — це фактично стоп-лоси. Якщо ми ці стоп-лоси тригернемо. Ну, плюс тут ще вийшли новини щодо Grayscale виграла суд і, е, скоріше всього, буде підтримано біткоін і ті еф. Першочергово ось дало імпульс, е, щодо росту, це, ну, щодо росту біткоїна, е, це взагалі зростання всіх ринків США, тому що там і індекси ес енд пі, і NASDAQ, всі вони, е, показали зростання менше, ніж, е, біткоін, тому що біткоін підігріли ще й новинами про можливе одобрення і ті еф, е, а там трошки менше. Ну, а зараз, бачимо, у нас відкат, якби переосмислення новин іде. І хоча я думаю, що і вас тут, е, прокатило трошки на цих американських гірках, але це позитивно, тому що ось така волатильність, і ось така волатильність, це вона у нас, е, плюс-мінус біля десяти відсотків, так? Е, це для біткоїна нормально. І, слухайте, ну ми на цьому ринку знаходимося через якраз оцю волатильність. І слава Богу, що вона, як то кажуть, повернулася, і ми маємо змогу торгувати. Е, і дуже круто, хочу сказати, що ми виходимо в цю волатильність через ось такі, е, дуже вузькі зони накопичення.
Ну, що в нас тут, типа двадцять шість двісті, двадцять шість триста і нижня позначка там двадцять п'ять вісімсот. Ну, come on. Come on, ребята, ми отримуємо памп в десять відсотків, навіть якщо ми будемо на пробої брати або десь тут і там стоп-лосс нижче. Ну, тобто у нас стоп-лосс і можливий прибуток себе виправдовує. В яку б сторону ви не ставали, але це вже там моменти аналізу. Навіть, навіть якщо в моменті ось тут по двадцять шість тисяч відкривати одразу і лонг, і шорт, то ну, вибиття одної з цієї позиції по стоп-лосу, то прибуток з іншої позиції вам, знаєте, нормально так перекриє збиток. Ну і ситуація ось тут, половину ми вже скоректували, тобто ми з двадцяти восьми на двадцять сім спустилися, так? А зростання у нас з двадцяти шести починалося. Шорт, шорт можливий, але треба, треба в моменті дивитись пробиття рівня і чи піде він закривати двадцять шість. Ну, судячи з того, як у нас ось ці оста-, останні рази ось такі зони підтримки відпрацьовують, в лапках відпрацьовують, вони нас ні хрена не відпрацьовують, то я б собі, звісно, якщо шортив, то я б собі очікував все-таки на двадцять шість повернення. Але в шорт би, мабуть, відкривав е, е, при, ну, десь тут двадцять сім вісімсот, з, ну, зі стопом, відповідно. Е, ну, тому що співвідношення е, прибутку до ризику тут краще. Зараз же, ну, можливо, але де мені ставити стоп? Давайте глянемо. На п'ятнадцяту хвилинку, до прикладу, так? Ну, тобто відкриваємо ми зараз тут, стоп, за яким ми хаєм буде ставити. Сама структура ось тут у нас понижується, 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 це теж понижується. Ну, чому б нам не зняти ці стопи? Хоча б сюди, так? Бо навіть сюди, вже потім іти вниз. Але я, я поки що нічого робити не буду. Як я відторгував ось цей рух, та хочу вам ось з цього приводу порадити один минулому твіттеру, зараз це X, так називається платформа. І я підгледів там один канал в одного блогера. Він говорив про те, що там новини виходять фактично за одну-дві хвилини раніше, ніж відбуваються рухи на ринку. І тобто, підписавшись собі на той канал і е, зробивши там так колокольчик, щоб вони у вас вискакували, то можна ловити ось такі рухи. І е, я хочу сказати, я от вам не говорив про це, але е, я протестував в цьому моменті. Насправді я тут брав шорт, е, коли в нас, е, коли ми сюди підходили, е, двадцять шість двісті там з гачком, тобто у нас ось, ось цей рівень був. А потім вийшла новина, і е, я такий, спробуємо в лонг. Ну, я шорт не закривав, я поставив стоп.
Е, відкрив лонг е, і поставив стоп е, і, коро- по двадцять шість двісті. І, ну, самі бачите, що в нас відбулося. Е, сюди я, коротше, його не дотримав, я його вже на двадцяти семи, е, тут з копійками закрив. І зараз я вам покажу це підтвердження, м, що там на тому каналі новини виходять е, так раніше. Так, давайте поставимо ось тут, щоб не загубити м, нашу вертикальну лінію. Е, ось тут у нас памп почався, так? І перейдемо на одну хвилинку. Так, от бачимо у нас цей початок. Е, так, і дивимось. Давайте дивимось, дивимось де час. У нас памп сімнадцять п'ятдесят. Е, такий самий великий. Ну, західний е, ось був в сімнадцять тридцять, так? Фактично. Так, ось прошу звернути увагу. Е, називається е, цей канал на X Zerohedge. І ось новина. Найбільше за три місяці падіння е, відкритих робочих місць, так? Зафіксовано. Час сімнадцять вісімнадцять. І е, час сімнадцять двадцять сім це у нас про Grayscale і Bitcoin E T F. сімнадцять двадцять сім, сімнадцять вісімнадцять. сімнадцять тридцять перший західний імпульс. Е, ось тут двадцять сім, двадцять сім, двадцять вісім. Це у нас е, щодо е, Bitcoin E T F. Е, сімнадцять вісімнадцять. Ось тут у нас виходить новина. Е, бачите, вона навіть поки ринок її там осмислив, поки там біткоін ще потім підігріли щодо всього цього, поки, поки зрозуміли, що відбувається. Тому користуйтесь, сподіваюсь, буде корисно, підписуйтесь на той канал. До речі, Ілон Маск на нього підписаний, там на ті новини. Е, То такий агрегатор новин. М, Ну, єдиний мінус, що треба трошки англійську знати. Перекладач вам в допомогу, в принципі, немає нічого в цьому складного. Так, і щодо взагалі ситуації м, ще, е, це в нас е, графік Чикагської товарної біржі, ф'ючерси. Е, Грубо кажучи, якщо е, звідси, з цього імпульсу натягувати е, фібу, то, ну, ми трошки ще не дістали до нашого ось цього рівня. Е, Тут трошки навіть така проторговочка, але подивіться, ну, трошки не дістали, але фактично можна сказати, цей рівень відпрацьований. Якщо брати по саме заходному імпульсу, де вже там е, об'єми починались у нас е, звідси, так, ось він. Ну, так, е, приблизно, то ми взагалі чітко в нього прийшли. І ось наша трендова, гляньте, тут ми її навіть не пробили. Ми, коротше, до неї чітко, чітко прийшли. Е, крім того, ось цей рівень, він е, співпадає з найбільшим, м, з найбільшими об'ємами е, коротше, оцієї, оцієї нашої, коротше, всієї проторговки. Е, ну, тобто, зірки там з усіх боків, як то кажуть, зійшлись, три фактори, найбільші об'єми, трендова, е, Фібоначчі. Хто ці фактори в моменті всі е, розглянув, міг би взяти маленький шорт. Ось такі у нас гепи, маленькі, але е, цікаві. Цікаві чим? Оцей у нас зона супротиву, це зона підтримки. І ось тут у нас теж є. Він у нас е, фактично закритий, Цей геп. Але, ну, тут взагалі, в принципі, ось це все у нас зона підтримки. Разом, разом з, ну, ці два гепи, вони у нас, в принципі, і ця проторговка, це взагалі зона підтримки. І наразі ми знаходимося посередині. І що я бачу? Я бачу те, що нас, скоріше всього, зараз будуть просто ганяти вверх-вниз е, в ось цьому діапазоні. двадцять дев'ять, там двадцять шість, там двадцять п'ять, ну, двадцять п'ять п'ятсот, не знаю, можливо, навіть двадцять п'ять з квізами. Бачите, ми були тут, пішли вгору, тепер вниз, можемо ще вгору, потім можемо вниз, потім можемо вгору, можемо навпаки, звідси вниз, потім сюди, сюди, потім знов сюди, потім знов. Тут варіантів, розумієте, куди завгодно, вверх, вниз, і тут будуть постійно виносити всім стопи, тому що без стопів не можна. Але в той же час ось така непогана волатильність – це можливість для заробітку. Таймфрейм один тиждень. Ось тут. У нас ось тут перегрітість була конкретно. І ми пішли, ми пішли вниз. Ось цей лой ми ще не пробили. Але це вже другий раз, коли ось цей рівень підтримки ми тестуємо. Третій раз, я думаю, він вже не витримає. Така практика. Щодо схожості з якоюсь торговою ситуацією, ну то подивіться, ось цей момент. Ми пішли далі вниз. Ось у нас хай, ось наш теж хай, але невеличкий. Ось тут у нас була достатньо велика корекція, достатньо велика корекція. Фактично на цьому рівні ми отримали е- реакцію, так? І ми не оновили. Ось тут, от в цей момент, ми не оновили лой. І е, фактично структура ще залишалася е, висхідною, можна так сказати. Але подивіться, куди ми далі пішли. Що тут у нас? Бачите, тобто висхідна, ось у нас. Перша вершина, друга вершина, начебто оновили, але не дуже, не дуже сильно вгору. Пішли вниз. І зараз робимо відскок. І я думаю, що все-таки ми ось цей лой, ось цю зону проб'ємо, сходимо нижче. Можливо, двадцять, можливо, ну, та різні варіанти. Там вже важко сказати, де ми зупинимось. Але е, позитивного в цій всій історії є те, що, ну, відкрию вам свою таку е, розволновку по Елліоту, то зараз ми знаходимось, е, ось у нас там п'ята хвиля була, ніби така. Е, і це була перша західна хвиля. Е, зараз у нас друга, низхідна, корекційна, і вона буде складатися з трьох частин. Так? Я от вважаю, що в принципі ми Перший такий низхідний рух зробили, зараз у нас буде там відкат до якихось рівнів, і потім будемо йти вниз. Ну, така трьоххвильова структура. Після цього ж буде третя висхідна хвиля. Якщо ж моя роз-, розволновка ось ця неправильна, ну то е, поганенькі у нас справи. Ну, а це буде видно, чи правильно вона, чи неправильно. Якщо ми при ось цій корекції е, оновимо ось цей лой, ну, то значить вона в нас неправильно була. Ну, в нас, в мене. Е, якщо не оновимо, значить все нормально.